Добрий день. Дуже сподобалась дана машинка. Тут такі є шарики. Я не знаю.
Можете взяти в руку.
Можна взяти в руку.
Так.
Добре. Тут є такі шарики. Вони дуже-дуже дуже ніжні і щекочуть шкіру. Коли проходяться по мишцям, дуже приємне відчуття, як будто би ти втомився після масажу, десь був в сауні, ой, не після масажу, після спорту був десь в сауні, прийшов на релаксаючий, розслабляючий масаж. От, відчувалося ще нагрівання дополнительне, яке не могло не придати, скажімо так, якогось особливого відчуття. І було відчуття такого, що целюліт, скажімо так, саме проблемний покидає, тому що він захвачував деякі деталі в районі там попочки, то есть, или в районі деяких мишць, там, де ну, потрібно більш всього за все прорабатувати, я відчувала, як він дійсно працює. Тобто, як даже шкіра, як то підтягується, <laughs> не знаю навіть, як ще сказати. Тому дуже велике дякую майстру.